Як замінити верхню кришку кулера для води серії HotFrost або Cooper&Hunter V сто вісімнадцять. Там багато моделей йде, V сто вісімнадцять E, це просто без всяких букв сто вісімнадцять F, R. Багато різних варіацій, просто з охолодженням чи без охолодження, з нагріванням, або взагалі без нічого, або буває, що компресорний, як в нашому випадку, просто сто вісімнадцятий HotFrost з компресорним охолодженням. А часто, ну як часто, буває, що у них зламається саме верхня кришка. Ось як тут, наприклад. Як от в нашому випадку, тут зверху вже тріщина, провалюється все. Тут вже провалився сам бутилоприймач, який тримає, там все в зборі воно йде. Тому треба міняти. Добре, що є в наявності кришка нова у продажі. Посилання буде на кришку в описі під відео. А також, якщо ви не хочете самі розбиратися, як її поміняти, то є у нас майстри в кожному місті України. З виїздом майстра можете писати. У нас телефончик теж на Viber, Telegram зразу. Фото кулера, вашу проблемку, всі ремонти робляться по всій Україні. Але міняти дуже просто насамперед, п'ять хвилин і буде все готово як новий. Зараз покажемо більш детальніше, як це все робиться. І так, що нам для цього треба? Перевертаємо кулер, беремо відкрутку хрестову, знімаємо верхню кришку. Тут на два таких у нас шурупчика. Просто відкручуємо їх. Раз, два. Перед цим, звісно, треба злити всю воду ось з цього заднього нашого клапану. Чому треба зливати? Бо там будуть трубки верхні відз'єднувати зараз від баків, щоб воно вам все не вилилося там на плати і, ну, в цілому на руку, на підлогу, щоб все не виливалося. Просто зливаєте всю водичку. І зараз можна буде міняти. В нашому випадку буде два злива, один і другий, на гарячу, на холодну. Тут теж відкручуємо, знімаємо силіконовий ковпачок. І з іншого баку з охолодження бак, в нашому випадку охолодження компресорне, теж зливаємо зараз всю воду. Ну і не забувайте, що кулер має бути виключений з розетки. Так, все злили. Покажу вам поближче проблемку тут, така зазвичай. Да, бутилоприймач там провалювався. Ну, тут тріщина, тобто вже нічого не тримає, треба міняти. Відкрутили два шурупчика. Цю кришечку нам теж треба буде зняти, для того, щоб ми змогли від'єднати наші трубочки. Ось ця пластикова наша задня кришечка. Треба її знімати. У вас може бути і не бути цієї компресорної решітки, якщо у вас там просто електронне охолодження або взагалі без охолодження нагрівання. Тобто у вас там буде HotFrost сто вісімнадцята модель, але там без приставки, там, але з приставкою E, F, C, R, от тут як у нас пише сто вісімнадцять. Буде така пластина пластикова цільна. Ви просто її відкручуєте по бокам. Побачите, де там шурупчики закріплені. Як, як зазвичай, зверху два, всередині два і знизу два, якщо у вас не компресор. В нашому випадку компресор, то у нас тільки зверху, посередині два, ну далі компресор, тому у нас пластикова ця перегородочка у нас вона коротше, ніж в інших моделях сто вісімнадцятих. HotFrost і Cooper&Hunter в тому числі.
Також це відео ще підійде і для Cooper Hunter сто двадцять восьмої моделі серії. Там така сама ситуація схожа з верхньою кришкою. І вони ідентичні в цілому, тому підійде і то, і інше. Так. Є, відкрутили. І тепер просто достаємо його вверх. Раз, готово. Ну і ось, що тримається у нас. Трубочки ці від'єднати треба, бо зараз ця верхня кришечка буде мінятись. Зразу будемо під'єднати назад ці всі трубочки. Так, беремо кусачки якісь маленькі, і ці всі пластикові стяжечки, які тримаються, треба буде перекусити. Але треба робити обережно, щоб не пошкодити силіконову трубку. Раз. Зразу можемо від'єднувати. Теж тягнути треба обережно, бо вони з часом пересихають і дуже такі крихкі становляться. Прокручуйте і так потрошечки вниз. Не зразу так з силою, щоб воно порвалося. Бо порветься, потім будете ще і трубку шукати або замовляти. Два стяжечка. Ну і зразу її від'єднаємо. Раз, трубочку від'єднали. І тут третя буде від баку виход пару. Така тоненька. Тут зверху буде стяжечка. Зараз ми її теж перекусимо, від'єднаємо. Є, третя. Знімаємо. Є. Третя трубочка зняли. Тепер кнопочки у нас тут зверху теж треба відкрутити. Зверху тут клеми. Треба їх теж від'єднати від старої кришечки. Не забувайте фіксувати, який колір до чого був, щоб ви потім все не переплутали. Краще за... зафільмуйте собі на фото. Нижній зліва це синій буде, потім ліва кнопка верхня це такий коричневий. Права кнопка нижній це у нас жовтий. Ну і права кнопка верхня клема теж коричневий. Все, ми ще зараз від'єднаємо. Якщо руками не виймається, а скоріш за всього просто так воно не буде вийматись силою, то берете такі пасатіжики і пробуємо його. Будемо зараз від'єднувати. І раз, є одна.
Є друга. Так. Праву тепер кнопочку. Є. І останній залишився. Є. Все, готово. Від'єднали. Далі треба нам кнопочки старі достати. Тут у нас все просто. Зараз можна зняти. Знімається воно, до речі, от тут будуть ще два вусика такі. Треба його так вверх. Раз. І все, воно відходить тут з передньої пластини, з передньої частини. Ззаді у нас саморізи ми тільки що викрутили, да, а передня тут такі будуть защолочки. Так, тут у нас, ну, бутилоприймач ви залишаєте старий, якщо він у вас цілий залишився. Якщо ж ні, треба замовляти буде нові. Ось ці кнопочки наші. Тут такі вусики. Просто треба їх раз, туди. Оп. Тут така сама. Вусики ми туди ззовні. І з тієї сторони, з верхньої, з нижньої така сама ситуація буде. Так, ну от так воно виглядає. Раз. Всередині вусики підтягнули, туди трошки сили нажали, а потім потім відкруткою можна тут довідкручувати. Так, е, у нас зелена кнопочка — це на охолодження. Те, що її зберігаємо для вашої старої кришки. Кнопки служать довго, тому зараз будемо ставити назад. Ну і тут так само нашу красну на гарячу кнопочку. Туди його трошечки відкруткою. Раз, силою натиснули, вона тут трошечки вилізла. І тепер тут відкруткою ми під, підтягнули його. Раз. Є. Все просто. Все, ось наша стара кришка. Вся вже така бита, нещасна. Ну, а ось наша нова кришечка. Новенька, ціленька, як новий зараз буде з заводу стояти. Все класно. Під'єднаємо, все те саме. Ну, це оригінальне є і на HotFrost, і на Cooper Hunter оригінал сам і є. Так, тепер давайте сюди ми знову кнопочки вставимо. Так, наша пластина металева для кнопочок. Можемо її назад сюди поставити. Раз.
До речі, воно тут ні за що не тримається, так, тут такі от просто защолочки. Отак от воно виглядає. От. Так. Теж дивимося, щоб ви не приплутали. Верх ногами кнопочку не поставили. Ну, має бути так от. Виключати вниз, включити вверх. Хто не знає, виключити це у нас нолик, включити це у нас як така паличка або одиничка вверх. Це, це у нас з правої сторони на нагрівання. Сюди її і вставляємо. Просто на своє місце. Трошечки тут зазори під кнопочки більше, але воно тримає, не, нормально там зафіксувалось, не вивалюється. Ну, тут зазор трошечки залишився. Ну, плюс-мінус. Китайці так зробили. Дякую і за це, що взагалі є кришка. Ну і так само у нас зелене на охолодження, з лівої сторони кнопочка, ноликом вниз. Вставляємо своє місце. Так, тут дивимося, що все стало. Щоб плюс-мінус трималось. Триматися буде за ось ці от верхні нижні вусики, там, де я зараз тримаю. Вставляємо. І тут дивимося, щоб воно тут фіксувало. Тут воно трошки більше в діаметрі і по в цілому по ширині, по висоті більше, ніж в оригіналі було. Е, так, ну, зараз ми його там зафіксуємо з цієї сторони нашими клемами, і воно, в принципі, його буде краще тримати ще додатково зсередини. Бо таке враження, що трошечки йому там не вистачає зацепитись зачепчиками. Так. Ну, ось так буде виглядати. Зараз ми його підключимо. Пропоную його підключити. Тобто, всі у нас коричневі були зверху, у усіх клемах. І тут. Раз, і тут на холодної. Два. Підтягуємо резиночку наверх. Так, для нашої ж безпеки, щоб током не вдарило, якщо хтось буде відкривати. Так, синя і десь жовта у нас. А, ось жовта. Так, жовта у нас на гарячу. От, синя у нас була на холодну. Сюди його. Раз. Підтягуємо резиночку. Так. Так. Все, трошечки буде криво виглядати наші кнопочки, але тут вже нічого не зробиш. <clears throat> Далі. Під'єднуємо назад всі трубочки наші.
Кулер уже, кстати, до речі, непогано б чистку зробити. Чистку самообробку, бо грязний, всередині, всі трубки там грязні, там зелень, накіп, бруд. В баках там ситуація ще гірше буде. Можна ікс два зразу собі думати, тому що якщо вже трубки грязні, то в баках ще буде хуже, особливо в бак гарячої води. Так, все назад сюди трубочки затягнули, раз, два. І вихід пару на у нас три. Коротенечка, сюди її. Раз. Є. Воно нормально так тримає, але якщо є у вас стяжечки і є у вас потреба і бажання його закріпити, так, щоб краще було, то можете отакі ось стяжечки взяти і буде вам щастя, будете кріпити. До речі, стяжечками можна і кнопочки там теж зсередини, можна і тут. Його так прокрутити, буде як додатковий такий тримач, щоб кнопочки не, не, не рухались, зафіксувати їх можна. Так, одну стяжку. Дивимося, щоб воно чим вище, тим краще. Трубочки туди до максимуму, до упорчика, туди, як то кажуть. Так, піднімаємо пластиковий хомут. Там в діаметрі ширше буде. Так. Всі туди його затягуємо. Один є. Так, другий. Затягнули. Тепер кришечку нашу сюди, в передню частину цими усиками вставляємо. Тут такі там пазли на нього є свої. Так. Тут його силою треба раз. Зайшли пазли, раз, два. Тут донизу. Щолк. Ну і, в принципі, все. Так, потім все назад, просто кришечку назад. Пластикову на своє місце тут вставляємо. Раз. Тут два.
І тепер фіксуємо все разом зразу. Верхню кришечку до основного корпуса. Все те, що ми робили на самому початку, коли відкручували. Один і два. Туди його натискаємо, добренько фіксуємо. Кнопочки можна поправити. Все, кнопки нормально будуть стояти, вони там не рухаються. Зафіксували всередині теж добре, тому питань нема. Так, ну і цю пластикову штучку треба закріпити. Тут в нашому випадку було разом з компресорною цією решіточкою. У вашому випадку, не, знову таки повторюсь, може не бути цієї решіточки компресорної, тому дивіться, що у вас яка модель. І з другої сторони така сама ситуація. Своє місце просто вкручуємо, підкрутили, зафіксували, щоб решіточка у нас нормально стояла. Все не рухається, зафіксовано. Все супер, як ново. Потім ваш сталий бутил, старий бутилоприймач. Вставляєте своє місце і таким чином буде працювати. Якщо немає бутилоприймача, те саме. Прокручуєте, витягуєте, замовляєте новий. Теж є у нас буде в описі під відео на всі запчастини і в тому числі на сто вісімнадцяту модель. Кришка, бутилоприймач, крани є, все є на всі моделі, на всі бренди. Ось краники зараз ще будуть мінятись на цю модельку, сюди ставитись. Все супер. Є у нас окреме відео по замінним кранам. Зразу можна перевірити. Нагрівання працює, охолодження працює. Компресор працює, лампочка горить. Значить, все правильно підключили, все правильно зробили. Якщо було вам корисне відео, поставте лайк, напишіть будь-який коментар, що вам допомогло чи не допомогло, яка у вас модель, яка у вас проблема. Може, допоможемо в коментарях.